Все люди стали счастливыми и занимались каждый тем делом, которое приносит вдохновение и радость.
Ой, музико, музиченько, як ти файно граєш, пальці бити в золоті, як перебираєш. Та й за тебе, музиченько, говорили люди, а хто ж тоді буде грати, як тебе не буде.
Найулюбленіших, найкращих з 8 березня. Кохайтеся.
Я не хотів плисти проти течії, я не хотів палити мости за
З весною, любі дівчата!
робити банальні речі, по місту йшов завжди спокійною ходою. Ой, на горі два дубки стояли, ой, на горі, мати не пускала, ой, на горі, зозуля кувала, ой, на горі, сопілочка грала.
З 8 березня! З 8 березня, любі жінки!
Слабким, красивим, ніжним, струнким, найкращим дівчатам міста Києва, які знаходяться тільки в молодому театрі, наші вітання, мужні чоловіки театру.
Мої старі пісні заводять, ой, на горі, два ой, на горі, мати не пускала, ой, на горі, зозуля кувала, ой,
Шаленого кохання.
Вітаю з 8 березням і бажаю щастя!
ой, на горі, ой, на горі, ой, на горі.
В этот знаменательный день
Мы желаем вам всего самого хорошего, любви и счастья.
З 8 березня вас, дівчата, любові і добра! Светит незнакомая звезда.
снова мы оторваны от дома.
Снова между нами города.
Взлетные огни аэродромов, здесь у нас туманы и дожди.
Здесь у нас холодные рассветы, здесь на неизведанном пути ждут замысловатые сюжеты. Надежда — мой компас земной, а удача — награда за смелость. А песни довольно одной, чтоб только о доме в ней пелось.